Всім привіт! А сьогодні ми знову прийшли в дев'яносто дев'ять ночей. У нас знову ніч і зараз буде напад. Йоу, це класно, супер, вау. З ними так легко розвиватись, вони просто тупо знають все тут в своєму житті. Так, а вони ж мали нападати, ні? Йоу, у нас дуже мало вогня. У нас дуже мало вогня. Дем, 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 видобудем. Видобудем. Звісно, я дуже небезпечно стою. Но нормально. Чікс, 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 чікс. Йоу, треба ще чуть-чуть нарубати, мені здається. Піду чуть-чуть подальше від них. Так, отут нарубаємо, подивимося, чи нема того. Так. Чікс, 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 чікс. Тудо. <laughs> Давайте можна. Ну, нормально, коротше. Все, у нас ночі будуть йти швидше. Йоу, що це таке? Вау! А це можна їсти? А чого я така швидка? <laughs> Це було жорстко. Я, ну, я була здивована, чесно кажучи. Від тих чиліків. Так. Здрасте, я не хочу вас бити, не хочу я вас бити, ну не хочу я вас бити. Ну мені прийдеться, бо ви того хочете, я бачу. До побачення, ви не хочете, я бачу. Я бачу, що ви не дуже горите бажанням. Та що ви за мною біжите, я вибачаюсь. Оп. І мінус. Ми зараз його обіжимо з другої сторони. І швиденько заберемо все. Чикс, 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 чикс. Можна ще чуть-чуть перчиків позбирати, я думаю. Опа. Опа. Я у нього. Ні-ні-ні. Ні, ні, я ж зараз вмру, я ж зараз вмру. Ви мене ще один раз вкуса хтось, я вмру. Чекайте. Хай той чел, коротше, справляється з Дінокідом. А я побігла. Я от чуть-чуть морквочки поїсти, думаю, треба. Супер мало житки. Як в мене, так і в того челіка. Фу, фу-фу-фу. Аж погано мені стало, розумієте? Я в шоці була тільки що, <laughs> чесно кажучи. Так, чекайте, в мене ж тут дофіга і трохи всякої фігні. Перчиків. Йоу. А їх можна сюди закинути, щоб вони приготувались? Не можна. Так, давайте я чуть-чуть відновлюсь. Вони, напевно, знову пішли по Дінокіда.
А Дінокіт в якій стороні? триста вісімдесят три метри туди. А вони його забрали чи ні? Вони його не забрали, я, я йду його забирати. У мене ж, в принципі, вся житка. Йо, в мене нема, в мене нема їжі, в мене нема хавалки, в мене нема хавалки. Я знаю, що я голодна. Мені треба... Во, я поїм моркви. В принципі, можна і оце. І його поїсти. Ні, не можна, я бачу, що не можна, я поняла. Е, е. Ну, морква не так багато дає, але зато її не треба гувати, е, готувати. Я візьму цього перчика. М-м-м, як все тяжко, як все тяжко, як все тяжко. Так, добре, скільки в нас ще буде ніч тривати? Одну, цілу одну хвилину ніч триває. Прикиньте, небезпечненько. Так. Вони не забрали Діно Кіда? Я чуть-чуть в шоці з них, звісно, но пофіг. Так. Мені цікаво. Хтось доживав до п'яти тисяч ночей, чи там неможливо до такого багато дожити? Чи можливо до такого багато дожити? У мене питання таке. Так, а що, а що, а що, а що, а що? А у нас ніфіга немає. Є-є-є. Так, добре. Скільки у нас там ще ніч буде тривати? сорок секунд. Я думаю, можна піти подобувати дерево. Я не думаю, я знаю. Йоу. Так, тихо, бо на мене дерево впало, зараз мене як завали тим деревом. Бро, ти куди йдеш з тим ліхтариком? Так, добре, скільки в нас часу? вісім секунд, є. Туди, так, е, куди нам по Діно Кіда, туди нам по Діно Кіду. Йдем. Йдем з тим челіком. Так, де вони є? Йо, бро, будь ласка, не треба мене бити, я не хочу. Я не хочу з вами битися, ні. Ну, ми не можемо добути одного Діно Кіда якогось шмаркача малого. Come on. Що за крінж? Йоу, що це таке? Мені треба сюди. Вау, щось цікавеньке. Так, а більше ніфіга нема. Ніфіга, йоу. Я не знаю, де Діно Кіт. Я голодна, я не маю ніфіга їсти. Може, тут щось є поїсти, я хочу їсти.
Добре, добре, йдем. Йоу, оце нам треба. От це нам теж треба. А, от це нам треба. От це нам теж, мені здається, треба. Мені треба поїсти, от що мені треба. Мені здається, можна... Ага, мені це не треба. Морква, будь ласка, морква, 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 морква. Е. Чи. Е, е, е. Просто їм все, що бачу. О боже. Чому я така швидка? Йоу. Йоу, мені оце треба. Мені оце треба. Мені оце треба. Бери його, бро! Йоу, я не можу, я не можу, мене, я не можу рухатись. О боже. Бро, нам треба його якось донести, звісно. А я взяла ту фігню? Чи ні? Я не взяла. Вау. Мені треба піти по нього швидесенько от сюди. Тик. І по це F. Мінус. Мінус, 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 мінус. Взяла, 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 взяла. Він взяв того челика в торбічку, чи той чел, той чел лівнув. Лівнув, я думаю, я теж зараз лівну, ну, а... ну подивимося, подивимося. Подивимося, бо ми не маємо що їсти, ми дуже голодні. Я не маю що їсти. Точніше, не ми, а я. Бо я, як завжди, лох. Так, чекайте один. Зараз я морквочкою як наїмся. М? Смачно буде. Чікс. Чікс, чікс. Зараз в мене буде перед... передоза перців. Ну, зато я поїм. Смачно. Все, я думаю, можна повертатися назад. А я вже одна граю? Ні, я ще з тим челіком, во, нормальна людина. Так, чік, чік, чік. Бро, ти тута? Бро, не тута! Мені здається, він все ж таки лівнув. Він не лівнув. Мені здається, нам треба оце взяти. Чик-чик. Загріти. Братани. Чикс.
Бро, тобі помогти, напевно, треба. Я не знаю, якщо він мре, то я, напевно, теж лівну. Оп, ні-ні-ні, я не лівну. О, все, він вмер. Куда? Ви що, чекануті?
Любі друзі, я думаю, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім хочу побажати гарного дня, вечора, ранку, хто дивиться, на цьому відео закінчиться. Всіх люблю і поважаю. Бувайте!